Сьогодні в нас у роботі HPL столешки. Задача стоїть така, що нам потрібно зробити фрезування місць кріплень під металеві ніжки. Розмір столешки складає 1400 на 700 мм, товщина 12 мм. Коротко про налаштування фрезера. 17 тисяч обертів за хвилину, верстат працює на 50%. Фрезу використовую однозахідну, діаметр фрези 3 мм. Загальна довжина 40 мм, робоча частина 12 мм. Попередньо перед фрезуванням я зробив підложку з МДФ для того, щоб відцентрувати наші отвори.
In our cars to the stars.
Після фрезування я перевіряю, чи розміри сходяться і чи нема ніяких дефектів. І безпосередньо приміряю нашу ніжку. Всі отвори співпадають на всі 200%. Ніжка буде кріпитися на муфти. Ми знайшли пластмасові та латунні. Латунні набагато якісніші від пластмасових, тому раджу їх. В меблевих магазинах ви можете знайти муфти потрібного вам діаметру, глибини і так далі. HPL фрезував перший раз. Все вийшло дуже добре. Якщо будуть питання, задавайте в коментарях. Сподіваюся, комусь це буде корисно.